Вітаю, дорогі автолюбителі! Ось і настали зміни, які вніс Junsun у свої магнітоли. Знову представляємо вам оновлений дизайн, зокрема оновлений логотип, коробка. Коробка залишилась в тому самому кольорі, в принципі, з тими ж форматами, з подібним маркуванням, яке було раніше. Нагадую, це маркування XT5 означає, що це восьмиядерна магнітола T5. Ну і в принципі більш нічого не міняється. Ось адреса компанії, телефони. Якщо кому потрібно, будь ласка, звертайтеся напряму до менеджера з технічних питань. В тому числі для отримання прошивок вони ніколи вам не відмовлять, якщо ви купуєте офіційного дилера. Тепер подивимося, що у нас всередині коробки. А також сьогодні я покажу вам відео. Так, змінилось трохи пакування самої магнітоли. Ось магнітола у нас, вона опломбована. Так як це у нас версія 4G, то в неї є ще два проводи в комплекті. В принципі, все. І новий мануал. Новий мануал, який лежить внизу. Магнітола опломбована. Зараз ми вам її відкриємо і покажемо її більш детально вже включену. Щодо візуалізації, є приємний відблиск дисплею. Задня частина, як завжди, в оригіналі. Дивимось, є логотип. Але це у нас буває логотип виключно, якщо моделька зроблена така топова, восьмиядерна. У чотирьохядерній може не бути логотипу, зверніть на це увагу. Так, ще хотів показати, що це європейська версія. Ці магнітоли продаються для різних ринків. І це є європейська версія з маркуванням відповідним європейським для продажу на території Європи. Логотип і тут, і обов'язково в металі. Зараз підключаємо, покажу далі. Ну що, запускаємо магнітолу і давайте разом з вами подивимось, що взагалі собою представляє подібна магнітола. Насправді, сам перший раз включив, уже клієнти деякі отримали від нас їх, але ми не мали змоги їх відкрити. Ну, не було часу технічного. Як бачимо, прошивка в принципі нічим не змінилася. Давайте подивимося, що тут за теми. Можливо, якісь цікаві теми з'явилися. Ну, ці всі теми у нас були і раніше. Теж я не бачу супер щось нового.
Давайте подивимось. По тесту є The Link, але з'явилася функція вимикання. Раніше не було її. Це CarPlay DSP. Що в налаштуванні? Один із клієнтів сказав, що налаштування чуть стало більш розширеним. General. Все те саме. Дисплей. Звук. Ну, мову можна обрати, ви ж розумієте, я просто її не виставляю. Пароль той самий. Type. Ну, я не бачу нічого по суті нового. А що ж змінилося, крім пакування? Ну, давайте подивимось Device Info. Ну, з'явилась надпис Android 15. Ну, до речі, всі власники з Android 12 можуть зробити оновлення по повітрю і оновитись до Android 15 без проблем. Але, ну, ви ж самі розумієте, що це таке досить обмежено. Що там з'явилося нового в Android 15. Будемо розбиратися вже по ходу. Тому що на даний момент я не бачу особливої різниці між версією попередньою, тим паче, що вона теж оновлюється до 15-го. Єдиний є нюанс при оновленні: у вас має бути європейка, якщо ви знаходитесь в Європі, вона має оновитись до Європи. Якщо ви знаходитесь в Азії, ви оновлюєтесь до Азії. Якщо ж виявиться, що у вас азіатка, тобто куплена, наприклад, в регіоні іншому, і вона не призначена для ринку, то після оновлення у вас може перестати працювати Mobile Network, тому будьте досить обережними. Взагалі їх існує декілька версій. Версія для Європи окрема і України, версія для Азії і Росії, бо це Азія, вважають китайці. Ну, мабуть, будуть так вважати і в майбутньому. Скоріш за все, це їх територія. І далі є окрема версія для Південної Америки і для Північної Америки. Всі останні версії, в принципі, для Африки не роблять, не чув такого. Але знаю, що для Австралії версія та сама, що для Південної Америки. А і ще для United Kingdom, для Туманного Альбіону окрема якась версія випускається. Не розумію чому, але можливо там щось зі зв'язком. Ну що ж, я на даний момент нічого не побачив такого критичного зміненого, все плавно, все добре, як і в попередній версії. Я впевнений, що версія оновлюється. Ну, давайте ще раз з вами глянемо, що каже сам Android про себе. Тут є теж оновлення, інформація.
Так, от Android 15 версії. Понажимаємо на нього. Але що ми тут бачимо? Ми бачимо тут Android 10. Ну, у мене були підозри, що насправді після 10-го Android йдуть просто звичайні оновлення. І це все можна отак хоп прибрати. І це у вас все-таки не 15-й. Ну, таке є. Що є правда, то є правда. Давайте зробимо висновок. Я думаю, що, скоріше всього, пофіксили проблеми, якщо вони тут якісь були, бо ці вже допилені версії V1. Також оновили ПО, частково назвали це Android 15. Не впевнений, що це дійсно так і є. Скоріш за все, це так само, як і 12 Android 10, оновлений до 12, а потім відновлений до 15. Візуально цього не видно. Можливо, якісь окремі фішечки, які повилазять в майбутньому, ми побачимо, що це все-таки Android 15, але це треба вже дивитись, наскільки там різниця. Це дуже схоже з айфонами, які будуть виходити двічі на рік, кожна нова версія, і відповідно особливих змін тут, ну, нема чого робити. Якщо раніше просто писали там версія там Android 10, там оновлення, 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 то тепер просто кажуть, що це нова версія Android, та і все. На цьому все. Приємних, приємних днів, відпочинку, бережіть себе. До зустрічі в нашому магазині Sk kS UA.